Мир вам, Божі люди. Дай Боже щастя вам та всім Божим людям. Дякую, що ви пам'ятаєте за мене і молитесь, і переживаєте. Дякую, що ви турбуєтесь і пишете для мене. Дуже дякую, мені по-особливому приємно. Знаєте, проходячи в очередний раз в своєму житті такі нелегкі часи, от, дякую Богу за вас, за церкву живу, за людей Його, за ту дію, яку Він робить, особливо за те, що Він зробив в своїй благодаті. Дякую Богу за кожного. І я прошу вас надалі молитися, будь ласка, за мене. І особливо прошу вас молитися за цю поїздку. Сьогодні я знову загрузився, машина повністю повна. Слава Богу за Божих людей і допомагають. І моліться, будь ласка, за поїздку. Дуже прошу вас молитися за мене. І я вас прошу, щоб ви молилися за мене дуже потужно. І хочу попросити кожного, хто міг би молитися за мене на протязі цієї поїздки. Напишіть мені в особисті, хто бажає молитися. Я розкажу потреби. Є в мене реально багато потреб. Тому моліться, будь ласка, за мене, за всю поїздку.